Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ердоган забирає Чорне море під свій контроль. Останні удари по Криму та акваторії коригуються саме турками у той же час. А прямо зараз пожежу поблизу ЗМІЇНОГО небу патрулювали турки і раптово загорівся патрульний корабель Р Ф. Що ж це може бути? Після успішних ударів Зе Ес У по російських суднах командування ворожого флоту намагається тримати, вцілити кораблі якнайдалі від тимчасово окупованого Криму. Авіація нічого не може зробити, оскільки наші морські дрони навчилися збивати і її уже три гелікоптери, які збили, тому пряме свідчення. Він і зауважив, що останнім часом ситуація в Чорному морі стає до Росії все більш тривожною. Пошкодження, завдані її кораблям, настільки критичні, що на відновлення підуть роки, щоб уберегти неушкоджені судна. Росіяни почали відводити їх подалі від тимчасово окупованого Криму. Так, нещодавно потужні влучання по великих десантних кораблях завдали загарбникам чималих втрат, адже саме цей транспорт вони використовують для перевезення бойових комплексів, озброєння і техніки. Влучання – це дуже добре, але подивіться про те, що говорить цей нюанс. Є влучання найбільш захищені військово-морські фортеці Чорноморського флоту, а саме в акваторії Чорного моря, тобто у Севастополі, звернув увагу Братчук. За його словами, станом на сьогодні весь Чорноморський флот Російської Федерації фактично перебуває під вогневим контролем Збройних сил України, що і змусило ворога розосереджувати свої кораблі, максимально наводячи їх у Чорне море та ховаючи ближче до Новоросійська. За інформацією телеграм-каналу, на стоянці в Південній бухті немає жодного російського підводного човна. Єдиний підводний човен біля причалу – це захоплена українська субмарина «Запоріжжя». Також уточнюється, що в складі Чорноморського флоту Р Ф було шість підводних човнів проєкту шістсот тридцять шість і три «Варшав'янка». При цьому після ракетного удару по сухому доку Севморзаводу було пошкоджено підводний човен «Ростов-на-Дону». Також у Чорноморського флоту є підводний човен проєкту вісімсот сімдесят сім «Палмус». Проте після ремонту і модернізації, за деякими даними, його так і не введено в дію. Усі ці підводні човни є носіями крилатих ракет «Калібр», якими Росія-окупанти обстрілюють Україну. Раніше повідомлялося, що більшу частину підводних човнів перебазовано в Новоросійськ. Також повідомлялося про ураження двох кораблів підводного човна «Ростов-на-Дону» і великого десантного корабля «Мінська», підтвердив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. У ніч на середу, тринадцятого вересня, з'явилися численні повідомлення про потужні вибухи в окупованому Севастополі. Кримське міст було перекрито. Міноборони Р Ф заявило про атаку ракетами і морськими дронами безекіпажними катерами, визнавши удар по судноремонтному заводу у Севастополі, пошкодження двох кораблів, які нібито перебували на ремонті, а також атаку по загону кораблів Чорноморського флоту на переході морем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.